Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку красу, такий шоколадний кекс, який готується без яєць, без молочних продуктів, тобто ідеально підходить для посту. Також ділюсь рецептом пісної шоколадної помадки. Все це готується просто елементарно, навіть без міксера. Обов'язково спробуйте. В зручну ємність відправляємо 160 мл крутого кип'ятку. Водичка щойно закипіла, відразу її використовуємо. Додаємо дрібку солі для балансу смаку та 150 г цукру. Цукор за смаком – це такий солоденький варіант кексу, ви вже регулюйте. Також додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру по бажанню, якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І все це перемішуємо вінчиком, щоб трішки в нас розчинився цукор. Сюди натираю цедру одного середнього апельсину. Я його гарненько помила і натираємо обережно. Зачіпаємо тільки верхній оранжевий прошарок, середній оцей білий прошарок не зачіпаємо, бо випічка може мати трішки таку гіркоту, тому робимо це обережно. Якщо ви не любите цедру, не використовуйте в цьому рецепті. Також через сито я додаю сік двох середніх апельсинів. Я це зважила, це 60 грамів, але тут не дуже принципово, сік використовуйте двох середніх апельсинів, виходить дуже смачно. Також перемішуємо це все і додаємо 4 столові ложки рослинної олії. Використовуйте ту, яку вам подобається. У мене звичайна оливкова олія. Це 60 мл. До речі, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах, я, як завжди, залишу в описі під відео. Заглядуйте туди. І ще раз все це перемішуємо. Окремо змішуємо всі сухі інгредієнти. Тут у мене 170 г борошна, 20 г какао-порошку. Додаю сюди 1,5 чайні ложечки без гірки розпушувача і обов'язково дрібку соди, або це 1/4 чайної ложечки. Використовуйте і розпушувач, і соду, тут дуже це важливо. Все це перемішуємо і в два етапи через сито додаємо до вологих інгредієнтів. Обов'язково використовуйте сито, тому що какао комкується і будуть такі у вас у випічки грудочки. Додали половинку, перемішуємо вінчиком, потім наступну половинку і ще раз перемішуємо вінчиком. До речі, у мене на каналі є ще один рецепт дуже смачного кексу і також пісного. Він має дуже класний смак, обов'язково приготуйте. Я залишу посилання в описі під відео, появиться зараз справа вверху. Дуже вдалий рецепт. Ось таке досить рідке тісто у вас має вийти. До речі, духовка у вас має вже бути розігріта на 170 градусів вверх-вниз без конвекції. А у мене сьогодні ось така форма, буду пекти один кекс, ви можете приготувати маленькі кекси, також буде дуже смачно. Довжина моєї форми 30 см, ширина 12 см, глибина 6 см. Я беру листок пергаменту, ось так його жамкаю в руках і вистеляю. Якщо у вас нема пергаменту, то змастіть олією і присипте трішки борошном, і також буде чудово.
Відправляємо все тісто в форму. До речі, дякуємо вам за лайк. Ось так ми вам з донечкою дякуємо за підписку і за коментар до цього відео. Дякуємо! В кінці формою трішки ось так постукайте, щоб вийшли великі пузирки повітря. І відразу відправляйте в завчасно розігріту духовку 170 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 40 хвилин. Все буде залежати від розміру форми і від потужності вашої духовки. Поки готується кекс, я підготую помадку шоколадну. Звісно, це не обов'язково, можете кекс просто притрусити цукровою пудрою або просто так їсти, це буде смачно. Але я сьогодні готую пісну помадку. Я рецептом ділилась уже з вами на цьому каналі, тому залишу просто посилання. Зараз я нарізаю 30 грамів горішків обсмажених. В мене мигдаль, можна використовувати будь-який волоський горіх. Це не обов'язковий інгредієнт, але виходить ще смачніше. І готую помадку. Всі інгредієнти для помадки змішуємо, ставимо на вогонь, помішуючи, заварюємо. Коли помадка закипить, проварюємо ще 30 секунд. І знімаємо. Помадка наша готова. В неї відразу додаємо горішки. Кекс я залишаю у формі на хвилиночок 10, виймаємо з форми, знімаємо пергамент. Кекс у мене вже теплий, не гарячий, але теплий, і помадка у мене тепла, не гаряча. Я вже відразу нею покриваю наш кекс, і вже мені дуже подобається, а як це смачно. Нарізаємо, куштуємо. Це дуже вдала випічка, він дуже ніжний, дуже такий, прям ніби ми готували його із шоколадом, а ви знаєте, що це не так. Смачно, просто, з доступних інгредієнтів обов'язково приготуйте та побалуйте себе. Дякую вам за лайк, за коментар і за підписку. Побачимось в нових відео. Пока-пока!